Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми неодноразово читаємо у Святому Євангелії, що Ісус перебував у синагозі. Що це є синагога? Чи була синагога? Це не був храм у звичному розумінні слова. Це було приміщення чи простір, де євреї збиралися на важливі справи, читали Святе Писання, обговорювали якісь важливі суспільні моменти, спілкувалися. Ісус Христос знову сьогодні прийшов у синагогу. Він йшов туди, де були люди, бо Він до людей і прийшов на землю. І ось прийшов Христос у синагогу, і йому подали книгу, щоб читати. Ми маємо книгу шнуровану, але у ті часи книги були як сувій, вони зверталися. І ось подали книгу Ісусові Христові. І як чуємо, Він розгорнув її і знайшов якесь місце і почав читати, і прочитав важливі слова з книги і ствердив, що сьогодні на ваших очах збулося це Писання, яке він прочитав у книзі. Питання, що це була за книга? Ця книга – це пророцтво Ісаї, яке було написано за кілька століть до приходу на землю Ісуса Христа. Але Господь, прочитавши ці слова, писані за кілька століть до Його приходу на землю, ствердив, що збулося оце, що Він прочитав. Про що це свідчить і про що це говорить? Якось фарисеї питали у Христа: хто ти? Що б він не відповів? Вони були до нього настановлені противно, мали до нього упередження. Все одно вони його не сприйняли. Однак Господь їм відповів: «Я сущий».
І говорить, як ви цього не увіруєте, помрете у ваших гріхах. І каже в іншому місці, коли ворог піднесе до Сина Чоловічого, тоді ж знайте, що є сущий. Сущий – це є той, хто є. Отже, сущий дав людині закон. І сущий пообіцяв, що не покине своїх людей ніколи. І ось сущий прийшов на землю у людському тілі, постав перед людьми і до них говорить, вони цього не сприймають. Увесь Старий Завіт, який є написаний, це є пророцтво про прихід на землю сущого Ісуса Христа. І от сьогодні ми, читаючи оці слова, ми бачимо, як пророцтво говорить про Ісуса Христа, що Він має прийти і для чого має прийти, Він для того і прийшов, щоб дати людині звільнення від пекельної загрози. І то, що Христа розп'яли і піднесли вгору на хресті, і Він воскрес, є найбільше свідчення того, хто є Господь Ісус Христос, якого люди не сприйняли і прибили до хреста. Отож ми беремо до рук святу книгу, читаємо її і чогось навчаємося, у чомусь переконуємося. І оце Писання, яке сьогодні читаємо, для нас є ще одним доказом, наскільки великий є Господь, який прийшов на землю і себе понизив до рівня людини, щоб померти на хресті, для того, щоб усі ми отримали життя у Небесному Царстві. Ми приходимо сьогодні до храму і молимося за наших усопших. Чому ми молимося за них? Бо ми віруємо, що Боже милосердя є надто велике, воно є безмежне. І кожен з нас, кожна людина у Божому милосерді має своє місце. Господь прийшов для того, щоб у милосерді спасти людину. Тільки людина має зробити крок до Христа. І цей крок має бути осмислений, тому що говорить Господь, без мене нічого не зможете чинити. Чинімо по-Божому, по-Божому живімо, Богу поручаймося і отримуємо спасіння. Господь є Спаситель. Слава Ісусу Христу!